Так, всім привіт. Сьогодні неділя. Ми ось приїхали. А, не фокусується, не видно. Та щось таке состояние, коротше, погане. Приїхали в K F C. Перекусить, так сказати. Взяли каву. Кава, кстати, галіматня. Ось отакі стакани. Така невкусна, <laughs> коротше. Потім таке відеречко. Там крилишка, картошка. Як воно, кубелик називається. Кубелик великий. Тут там тридцять штук оцих крилишок, картошка. Отаких ось я взяла два цих кетчупа. Коротше, погуляємо. Прокатнемося, погуляємо. Може, в мене сьогодні так е, плохо, мені щось, чи давлення, я не знаю. Коротше, там така якби погода була класна, да? Така зона, можна погуляти, піти, посидіти в цих бесідках. Кстати, там, дивіться, що я замітила, телефони. Це, мабуть, раніше там дзвонили, да? Ну, погано видно, воно там воно. <laughs> Просто такі, як будки телефонні. Ну, коротше, ми так, не, не так, це ми виїхали покататися просто, а потім вирішили заїхати над дорогою, вже і воно є, як в Макдональдсі взяли. Ну, ми туди не заходили, а так цей, е, якби, як це воно називається? Так, м, забула, коротше, ладно, не важно. Так на себе трохи наведу. Я така, бачите, красотка сьогодні. Голова болить і, ну, чую, що я ніколи не ощущала, як це давлення. А сьогодні прям чую, наверное, це воно. Коротше, випила я цю каву чуть-чуть, то так розвиднюється, як ото кажуть, е, цей, трохи, видать, ну, настояще, я до цього вела. Ой, це я ще опять буду пити, їсти не буду вже. Бо вчора, ой, писали мені вчора, тут плохо, голова болить. У мене воно з вечора почалось. І щоки аж такі аж красні, трохи, мабуть, попускає. Ой, зайшла коментарі, боже, які люди, я написала там, звісно, ну, я вважаю, ігнорувати не треба, люди різні. Закидали, у мене якийсь такий день вчора був важкий, я ото на роботі була, я так вчора заморилася, що це капець. Вроде сім часов поробила, но ці, с- м, ладно, не важно. Боже, як люди як подуріли вчора, мені як почали писати такі погані коментарі. Ну, я то поотвічала, я. Е, мені знаєте, що по- мене обрадило? Що воно мене взагалі не напрягає. <laughs> То, то я щось їм, то я ще щось фігню показую. Ну, якби, м, не знаю. У мене ж по названню канала понятно, що в мене таке, ні о чому відео дневник. Це ж і так понятно. Про що? Про життя моє.
Ой, ладно. І все. І ото поотвічала так, сразу щось це, потім, знаєте, стала аналізувати, що мені написали, значить, це треба, ну, в принципі, да, подумати є про що, е, проаналізувати, чого люди так віднеслись. Ну, коротше, ладно, не про це, їдемо домой. Ще чотирьох вечора немає, на минуточку погода. Якась як туча, да, ага. Так, ще приїхали в одному місці попить кави і додому. Це ми тут часто приїжджаємо, п'ємо каву, тут дивіться, як класно. Той стакан, його пить можна до завтрашнього дня. Ялинки, так стаємо, типа в лісі. Воно то в городі, но... Так, всім доброго ранку. Це я продовження вчорашнього відео. Вчора не схотіла я вже нічого записувати лишнього такого, оправдовуватися, чи що. Це я все ж до тих коментарів, які столкнулася і я з такими негативними. Це пер, ну, якби перший раз, да, вроді мені. Ну, коротше, в мене не кава, вода, стакан води. Такий настрій, що вроді навіть кави не хочеться пити. Я одну попила, один раз, коротше, утром випила, зараз не хочу. Сіла, знаєте, думаю, закончу я вчорашнє відео, вчорашнє м, начала за ці ж коментарі негативні. Е, якби з- для чого я це роблю? Для того, щоб, надіюсь, ці люди подивляться, або якщо подивляться, ті, які схочуть ще щось там мені написати, ви, звісно, пишіть. Е, Я, знаєте, що відмі... з- з- якби вірю в те, що всі люди в нашому житті зустрічаються нам не просто так, м, а для чогось. І все, всі люди в нашому житті — це наше зеркало. Якщо щось там, да, нас от роздражає в другій людині, це, це те, що є в тобі, і тобі треба подивитися, як в зеркало, на цю людину і побачити, що не так з тобою, бо це не з тою людиною щось не так, це з тобою. Проаналізувати, зробити виводи, проработати, да, як його в собі чи як. Ну, саме сложне — це побачити в цьому зеркалі це відображення. Оце саме сложне. Я сама цьому тільки учусь. От, наприклад, да, от люди ці написали. Там всякі, я навіть ось виписала, бо там такі названня, що не запомниш. Ну, хай там Надія, якась Надія. Е, дякую вам за ваші непрохані ці поради. Ну, щ- щось, що поради, що мені треба змінити в своєму каналі. Може, це й не ви, я там не пам'ятаю вже, хто що писав. Ну, як Надія точно писала мені там, е, вона експерт в усьому, якби може на людину так глянути, я так поняла, і її все життя.
Проаналізувати, знає все її життя і все таке. І при цьому дає ще поради, яких вас не питають, е, коментарі якісь такі безглузді, які зачем їх писати, я не розумію, не нравится, вийдіть, знайдіть собі щось цікаве. Не тратьте время на про е, те, що ви це дивитесь чи пишете. Коротше, потім якась ось луна, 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 хто ви така? Якби я вас питала, наверное, совет, що мені знімати. У мене канал, і спеціально таке названня я ж написала. Якби в мене, то есть в мене канал ціль не щоб знімати якісь відеоролики для того, щоб набирати просмотры. Нет. Це во-первых. Во-вторых, я не, не пишу назву відео всегда, знаєте, щоб якусь таку інтригу создати, щоб заманити щось людей. Якби, ну, у мене точно, я його создавала не для того, щоб набрати підписчиків, просмотры і все таке, яке, знаєте, ну, у мене це не ціль. Хоча я не скрию, що я знаю, я, я навіть не читала повністю умови цього Ютуба, я знаю, що, просто я знаю, що люди якось заробляють. Ну, звісно, я не хочу, в мене осталася ще тільки половина мого життя, я половину, як зараз, в мене ровно половина е, життя. Я розумію, що в мене осталась тільки одна частина, та слідуюча, яка пролетить набагато швидше, ніж ця перша його половина. І, звісно, я не хочу цю час свого життя потратити на те, щоб убирати, да, или хто, як там ще в мене в цій житті вийде, які роботи, я не знаю. Звісно, якби, якщо б в мене колись вийшло ще якби, робити те, що мені подобається, мені подобається ці відео записувати, якби це не з ціллю набрати просмотры і підписчиків, це з ціллю те, що я якби получаю цього, ці моменти, коли я їх записую, монтую, вилажую, там якісь ті стараюсь картинки зробити. Я, мені це подобається, я завжди це робила, тобто я давно це робила, у мене Інстаграм в цих відеороликах, картинках, які я, ну, красоту везде стараюсь замітити, її, ну, якби зафіксувати, зробити фото, відео, кусочки. А де його дінеш? В галереї хранить, це треба ого скільки пам'яті в цих телефонах. У мене це TikTok, Instagram для цього. Ютуб, тут де більше можна якісь моменти свого життя. Ну, в мене канал називається «Відеодневник», це понятно. Що таке дневник? Люди ведемо ми дневники. Для того, щоб там якісь, да, записувати моменти життя, ситуації, потім, щоб їх аналізувати, вспоминати, ну, якби для цього, ну, якби, да, тут понятно, зачем тоді ви заходите, дивитесь. Якби це не фігня, це відеодневник, це моменти мого життя, сторінки мого життя, все. Тут не буде. Хтось там писала мені теж, це не пам'ятаю, жінка, мабуть, це ця луна була, луна.
Типа, що ви знімаєте за фігню, лучше зніміть, вийдіть в город, там парки чи що, якби. Ну, так в Ютубі цього повно, зайдіть туди, дивіться. Я не хочу знімати парк, город, і, якби де, ну, я, я цього не хочу. Що мені записувати відеодневник? Я це бачу сама кожен день. Поїдьте ви десь, подивіться своїми глазами. То, що дома будь, знаходиться дома, це ж ем, саме проще, та ще аналізувати чиєсь чуже життя, ще його мало того, що аналізувати, ще якісь висновки робити з одного, з кусочка відео. Я ж знаю, що ви його все не продивлялися, і я все й не, не вилажу. Ну, то есть, вийдіть, поїдьте кудись, подивіться, поснімайте для себе. Подивіться, як це легко, отак е, оставить все і для цих, там теж ця, по-моєму, Надія це писала. Ви, е, якби, у- м, якби ухилянти, якби, що вона там мені писала, якісь біженці, ухилянти, ну, в цьому плані, якби, ну, в мене до вас теж питання таке, от, е, якби, а чим я відрізняюсь тут від, то, від вашого, ну, моє життя тут, від вашого життя в Україні? Ну, якби ви, навірно, десь воюєте, ви пішли, записалися в ряди, і ви на війні, чи якби, ну, ви, ви так само вдома, як я, тільки ми в різних містах. Це якби наш мир такий великий, необ'ятний, цей великий світ. І хто де знаходиться, яка різниця? Ра- Тут, отут, що в нас внутрі, які ми, оце в цьому і нас і отличие, да? Ну, от, а чого ви тоді не ухилянт? Ну, я, звісно, вибачаюсь, якщо ви дійсно пішли, записались в ряди, пройшли ці всі підготовки і воюєте, я тоді вибачаюсь. Но якщо ви теж вдома, но живете в, в Україні, то чого тоді ви не ухилянт, а я ухилянт, яка виїхала з країни. І я, е, я, навірно, це ніколи не казала, відео, по-моєму, записувала. Я не думала, що це, бачите, щас. Я не хочу, щоб це було як оправдання, я хочу просто, ну, так, бачите, якби роз'яснити для деяких, які дають непрохані оці поради. Якби я уїхала з України, не тікаючи від війни. Я якби два, ро- два е, рок, годи, м, так проще, два года війни, е, коли війна розпочалася, я була в Україні цілих два цих роки. Я все це теж пройшла, я все це знаю, як воно відчула і якби. І виїхала я тільки щас, і не тікаючи ні від війни, ні ухиляючись ні від чого, від чого мені ухилятися, це взагалі якийсь маразм, ще так назвати людину. І це, я поїхала, в мене жи- життєві такі обставини, лічно, особисті життєві обставини. Я поїхала. Якби це не була війна, може б теж я так само поїхала.
От. І а коли на- розпочалася війна в самому початку, ви там пишете донати, чи ви донатите, якби, м, слава Богу, що це звучало як вопрос, а не як е, констатація, да, цього факта, що, звісно, донати. В перші дні там війни, в мене доня тоді старша знаходилася за кордоном, проживала. Вона лично висилала гроші, і ми в перший день, другий, третій, що- оці перві дні, якби, ми відіслали на, е, на нашу армію десять тисяч гривнів одним цим рахунком. Е, Якби, да, для когось це може копійки, для когось це великі гроші. Для нас це були великі гроші. То, що собі, тоді, що ми там, ну да, закупилися, я ж пам'ятаю, пам'ятаєте, той хаос, е, це ж, ну, батьки ж вони старші, я пам'ятаю, мені папа каже, так, і, ну, ти, ти йди закупляй продукти, він поїхав в аптеку, бо в них там же ж, ну, по м, возрасту свої закупи були. Він в аптеку скрізь оці черги, помню, Боже, ті дні ніколи не забудеш це, да. Е, Я там собі вийшла, купила якісь крупи, масло, олія, ну таке, да, хто знає, як воно буде все таке. Е, Якби зовсім там потратила на себе, ну, на, на сім'ю ж, якби, зовсім чуть-чуть. А всю ту суму, якби, ну, більшу частину, то есть бюджету, я отак, наверное, скажу, нашого всього, ми відправили туди. Да, от мене тепер до Надії, до вас таке саме питання зустрічне, якби, ну, що ви для цього робите, що ви мене упрекнули, не знаючи. Е, Потім за ці сітки, да, там щось теж ви писали, звісно, і це я пройшла, є в мене фото, я навіть не буду їх прикріпляти, доказувати, оправдовуватися. Я просто це розказую, що і все це, в чому ви звинувачували, не знаючи, бачите, як воно, не знаючи, і зробили такі висновки. І сітки ми плели, і допомагали потім, помню, ці купляли, ходили з сестрою, ми в магазин, оці, що там консерви, всякі тушонки. Даже мама моя з пенсії виділяла, ну, ми не брали, вона, ні, я хочу теж допомогти. Вона з пенсії давала карточку, ми ото там купимо якусь консерву, лиш би вона успокоїла, що вона теж допомогла. Щас хочу, що я сказати. <clears throat> Якби щас таке время настало, що люди, от такі Надія і в вашому лице всі люди, давайте робити уже все для того, щоб це все закачати, не, не продовжати донатити. Якби, мені кажеться, вже треба робити все для того, щоб зак- закінчити цю війну, щоб ці хлопці всі, що там, щоб вони повернулися всі додому. І ста- якби, тобто я до того хочу сказати, що не продовжувати цю війну до, до перемоги. От в мене таке, обсуждайте, осуждайте, мені все одно. Я знаю, що в мене внутри таке, і я, мені не стыдно в цьому признатися. В мене чувство не перемога, а мир. Того, що перемога, в моєму поніманні, це со- сраження, це битви, це жертви і вообще, і якби це столкновення, да, двох сторон, які доказують друг другу щось, е, ну, тоді переможець і поражений є, і все одно оцих поражених, м, <coughs> я аж, бачите, так маю ці емоції, блін.
Я вже запишу, поставлю крапку. Це не буде по- постійно длитися. Я зараз крапки ставлю, все, все остальне пишіть, що хочете. Це мене робить, я так замітила, сильніший. Спасибо вам. Велика вам благодарність, кстати, да. І, і тоді, і це безкінечно продовжуватиметься. А якщо мир, всі люди живуть в мирі, весь світ. Я зараз балакаю не конкретно за нашу ситуацію, з якою ми столкнулися. Просто, якщо буде мир везде, і лю- в людей мир почнеться ось тут відсіля, мир навіть до ближнього. І, ну, ви представте, як нам буде хорошо житися, нашим дітям, внукам, поколінням цим, да, що підростаючим. Давайте будемо якби за мир для ради них, для цих манюньких, що зараз виростуть. І ще Надія, хочу сказати, Надія і в вашому лице всі, якби, от, да, ми, ви повиїжджали в Польщу, на що ви це показуєте життя? Ну, не знаю, на що я показую, тут ви, може, праві, там, що я купила, що я це. Ну, не знаю, от схотілось мені, да, от, чим відрізняється цей відеодневник, а не от просто тих каналів, які, ну, щось показують там, или кулінарні канали, или путешествия. Ну, це відеодневник. Я от почувствовала, я хочу зараз оце засняти. У мене от так воно якось, не знаю. Почувствовала, включила камеру. Скільки я поза камеру, дай скупляюсь, щось роблю чи десь хожу. Ну, ну не хочу я знімати, я не знімаю. Ну, як то так воно в мене. І от ви, за- ви ваше життя в Польщі, на що ви показуєте, то, що я зараз знаходжусь в Польщі, я то це й показую. Якщо б в мене це прийшла ідея цього каналу, вона б в Україні не прийшла, то що в мене життя там було по-другому. У мене там було з ким спілкуватися, в мене там отаке було, жизнь, якби, м, ну, якби рідні всі мої там, да, і якби того в мене е, такі були. Ну, в мене ще тоді там в Україні е, було таке чувство цього каналу, я ж казала, в мене, я взагалі-то создала там дві тисячі дев'ятнадцятий рік, просто він у мене був пустий. І от, видать, да, всі, в цій житті все не просто так, случайності не случайні, це <laughs> якби. І ось воно вже в мене була ця, він уже в мене був, і ось в мене прийшло, привело життя до того, що я почала, е, коротше. І я хочу вам сказати, наприклад, що зараз я аж трошки аж потеряла мысль, отвлеклася, да, трохи. Ну, от, наприклад, я живу тут, да? Якби там теж опять до, до цієї теми ухилянт. Дивіться, ми ж тут живемо, не, не віддихаємо, не на курортах. Ви, якби, тут в мене життя стало ще хуже, ніж в Україні, ну, морально, ну, душевно і все таке. Но при цьому ми тут всі працюємо, робимо його, як, да, ну, якби конкретно за те, що я можу сто процентів сказати, що важко, я на своєму лічному примірі, ну, як я ось убирала останній раз сім годин, із часу дня до, до восьми вечора, я просто фізично не переставала робити. От прийшла на час, як почала, і всі ці сім часов отакий фізичний труд. Ну, блін, в мене в Україні так мені не було складно.
Бо так прозвучало, що ось ви повиїжджали в Польщу, ви там, знаєте, так звучить, і це не тільки я собі, я отак чую від людей. Прямо людей це наскільки коробить. Ну поїдьте ви, бросьте все отак, от, да? Всю сім'ю, в мене всі рідні, найрідніші люди остались там. У мене ось внук родився, я ж його навіть до нього не торкнулася ще ні разу. Просто все відео, от у мене спасають відео і фото. <clears throat> Всі рідні там. А ми сюди приїхали не щоб кайфувати, ха-ха-ха, ви там осталися, ми ось такі ділові тут виїхали, як нам тут хорошо, сто раз тут хуже. Тільки я ж повторяюся, що в каж-, ну, в кожного своя історія. Ш-, хто тут знаходиться, в кожного своя історія, і вона взагалі не радісна. Я не буду навіть розказувати свою історію, я не вважаю, зачем, кому це лічне, це особисте. Но те, що я тут, це не значить, що мені лучше, я поїхала, щоб лучше мені було, щоб ще щось. У мене так в житті. Як ми тут всі пашемо, і всі ці деньги, не всі, то есть не так це я ж казала, ну гроші, да, от зароблені. Ми ж, ми ж тут, знаходячись, якби для вас Надія Луна особисто, якби ми поповняємо бюджет України його як. Економіка країни теж держиться і на таких, як отут в Польщі. І це я, я в моєму примірі особистому, це так копійки, я вважаю. Кстати, я ж собираюсь на роботу, зараз буду трендіть. Паралельно треба собиратися, бо я не спім. Якби ми в, там у нас квартира осталася, ми в ній не живемо, но ми платимо за комуналку, то есть долга в нашій країні ми долг не создаємо, да, уїхавши, в тих, ті, не пользуючись комунальними, ну за них платить, да, якби на минуточку. Платимо комуналку, продовжуємо. Помагаємо по можливості, я не кажу, що ми там прямо ці, ну по можливості, то що нам самим тут нелегко за ці гроші, що ми заробляємо, ми тут платимо за оренду, ми ж якось тут живемо, щось їмо, да, навірно, щось одіваємося, бо з своєї країни я приїхала теж з тим чемоданом з одним, взяла собаку, чемодан, все. Собаку теж свою не залиш, не залишила. Це, мабуть, про щось каже, да, от я така людина, в житті не предам. Як нам було не важко з ним, йому важко із-за мене, що я сюди їхала. Мені важко фінансово, морально, взагалі по-всякому. Ну, я не з тих людей, що, якби, ну, то есть, по можливості те, що остається там ті копійки, ну, стараємося там, якби рідним допомагати. Ну, рідним. Ну, коротше, неважно, не буду я навіть це оправдовуватися, подробності. І, а це все що? Це все економіка нашої країни, яка воює, да? І кожна, кожна копійка в бюджет це якби теж, ну, то есть, ви мене поняли, да, на минуточку. Я живу тут, я, ми живемо тут. Ми зараз платимо і Польщу економіку, якби не то, що піднімаємо, як це слово звучить, не піднімаємо, хотіла сказати, ну ви поняли. Ми тут платимо, і все, що ми заробляємо таким трудом, і, і тут ми купляємо, і сюди ці кошти осідають, і в Україну.
Ну, якби, коли після такого всього читаєш е, ухилянти, ну, блін, того я розумію, що це зараз неправильно, що я оце оправдовую, записую і, ну, промовчать теж, якби, ну, ти не змовчиш. Якби дуже хочу, щоб ця Надія подивилася це відео. Якщо щось напишете, пишіть. Я даже прочитаю. Я даже не буду, я якусь людину одну заблокувала, не пам'ятаю яку, а потім вирішила: стоп. Кожна людина має, робить вибір, має на нього право і несе за нього відповідальність. Да? Якщо людина це написала, в неї такий вибір, хай пише. От. Не буду блокувати, це ваше рішення написати, і ви з цим живіть, якби це ви. Це, знаєте, як кажуть, ми всі, ну, людина – це сосуд. І от чим вона наповнила, наповнена, те вона себе і виливає. От якщо ви таке написали, не знаючи про мене нічого взагалі, от ви таким наповнили, таке ваше життя, що мені тільки посочувствувати вам, все. А за себе порадуватися, що я не така, слава Богу. І, якби, я вважаю, це, мабуть, для того ви мені в житті прийшли, і спасибо вам, якби як зеркало, да, я себе побачила. І вам бажаю стати лучше, стати добрішими. Ви, ви подивіться, подивимося, да, наскільки цей світ стане кращим. Так, ладно, достатньо, буду заканчивать. Я, кстати, опять в своєму уголочку сижу. Чого в цьому уголочку? То, що в мене лампа, оця моя, що світ, вона ніде не достає до розетки, коротше, це так теж. Ладно, все, я заканчиваю, собираюся на роботу. І в кінці хочу сказати, якби, поблагодарити тих людей, і це теж радує. Наприклад, це в мене сто підписників, там навіть взяти, якщо не підписники, а бо коментарі обично оставляють погані люди, не ті, що підписуються. Якщо взяти там відео одне, наприклад, там сімсот, от я для аналізу беру, сімсот переглядів, так? Із цих сімсот і всього два напише ото таких. І мене це радує, да? От із сімсот людей два отаких е, людей з вопросиками, людей в кавичках, бо людина, що слово людина значить, да? Чоловік, людина, якби ми знаємо, що, що це значить. А ото таке, хто пише, я навіть не знаю, як вас назвати, ну, то есть, і вас всього два-три із шістсот. Блін, це ж класно. Тобто є надія, що цей світ все-таки поміняється. І, кстати, бачите, яка, яке у вас ім'я гарне, Надія. Того надіюся, що ви, Надія, будете соответствувати дуже гарному вашому імені і будете гарною людиною. Не будете дозволяти собі писати, аналізувати чуже життя, не знаючи його взагалі нічого. А якщо я не кажу, що мої там відео інтересні чи щось, я розумію, що вони не всім, мені навіть самій не завжди те, що я там на морозю, Щось цей. Ну, я просто кажу, нормальна людина, вона, от я теж, да, заходжу на якісь канали, я роздивляюсь, мені багато цікавих, багато є таких, що я одну ту саму людину дивлюсь кожен день, мені нравится і цікавість так. Ну, є ж такі, да, що то ні о чому, то чимсь людина мене отталкує. От, наприклад, в Тіктокі, я пам'ятаю, коли сказала, є одна жінка, зараз я быстро. Я її дивилася часто, дуже це, їй інтересно вона. Вроде ні о чому, ну, чимсь притягувала вона мене. Потім почала вона там займатися рекламіру, рекламою, ну, там якесь одне серія, небагато підписчиків, просмотрів, звісно, рекламодателі, вони ж, якби, быстро це вигода і все таке. І вона мене стала отталкувати, потім я почала замічати, що вона мене щось починає бісити, то мені губи бісять, то ще, ну, блін, ну це ми всі люди, це все нормально. Я просто перестала й дивитися. Вообще не, жодного коментаря, зачем це писати? Вообще, для мене це якийсь нонсенс. Щось людині написати, бо якщо вона мене почала роздражати, це значить в мені щось якась проблема, да? Ну, зачем людині? Я просто перестала їй заходити на канал і дивитися, все. Це ж так просто. <laughs> Я й навіть її вже й забула, бачите, це зараз просто вспомнила. Того, всім остальним моїм, во-первых, моїм підписникам сто, там скільки там, сто п'ять, наприклад. Ні, да, да, вже більше вже мене, на минуточку, по-моєму, сто дев'ятнадцять ось було. Коротше, вам велика, да, от большинство людей класних, хороших, красивих. Красивих, да, і душою, і тілом я і маю на увазі. Всім вам така велика благодарність, просто такий посил вам добра, позитива, енергії, що, знаєте, як ото ділюся самим лучшим з вами. І дуже вас благодарю за те, що підписуєтеся. Для мене це, знаєте, як от я, да, от создала цей свій канал, і так страшно вначалі, Боже, думаю, як люди це восприймуть, що подумають про мене, все таке. Звісно, це все ж є. І коли дивлюсь, люди підписуються, коли хороші коментарі, добрі, підтримка, Боже, це безцінно, люди. Ви це, знаєте, мені написали щось добре, ви ж його, вам же Вселенна верне його в сто раз більше, да, цього добра, позитива. Блін. А, і окремо <laughs> цей Олександр, там є у мене теж підписник, він іноді дивиться відео, бачу, ну, може, і відео дивиться всі, іноді той пише, хочу сказати. Я оце читаю ваш коментар і всіда, і отак от в мене, знаєте, читаю, така, починаю. І в мене така улыбка, <laughs> така по-доброму. Дуже, бачите, людина, блін, якби, як це може не радувати? Він, як мені, от останнє, що він писав, що, типа, я під ваші відео засинаю, чи хочеться мені спати, щось таке, типа, ну, клас. І в мене зараз така улыбка. Боже, як людина одним, да, одною фразою може подарити людині такі приятні емоції. Ну, якби, я вам теж, Олександр, у відповідь, ну, якби, своєю улыбкою, знаєте, поділилась в той момент. От прочитала там в пів дванадцятої ночі щось, я взяла телефон, Е, Цей, прочитала цей коментар, то що вони ж тут якби беруть телефон, у мене всі коментарі тут спливаючі, а потім я вже заходжу і далі там продивляюсь. От я беру телефон, і в мене така хопа улыбка, і я цю улыбку подарила на розстоянні людині. Ну, да, так м, енергетично послала. От я до цього, що давайте будемо вчитися отак от робити, і цей світ поміняється на краще, і перестануть, не буде оцих войн, не буде оцих е, сражень, буде мир. От, от я за це. От все, на цьому я і заканчую це відео. Коротше, ладно, все, собираюся, <laughs> як завжди натренділа. Все, пока-пока.